І перше завдання. Зачитаємо основну інформацію, на яку нам треба звернути увагу. Скейтбордінг виник із потреби цілорічних тренувань сноубордистів, отримав визнання як самодостатній вид спорту, а згодом став олімпійським видом спорту. Завдяки новизні скейтбордінг створює умови для розвитку майстерності спортсменів, а також сприяє розвитку інших галузей – матеріалознавства, технологій, дизайну, математики. І питання, яке з наведених суджень найбільш точно узагальнює міркування скейтера. Перед тим, як перейдемо до варіантів відповіді, давайте спробуємо зробити своє узагальнення цієї інформації. Можете навіть поставити відео на паузу і сформулювати своє узагальнення. Наше узагальнення буде таким. Завдяки своїй новизні скейтбордінг сприяє покращенню майстерності, а також розвитку суміжних галузей. А тепер дивимося на варіанти відповіді. У варіанті А йдеться про першу причину виникнення скейтбордингу, і це не узагальнення. Інформація у варіанті Б взагалі хибна, тому що далеко не кожен вид спорту, який набуває популярності, стає масовим і з плином часу отримує статус олімпійського. Це твердження помилкове. У варіанті В наведений один з фактів, що стосується перших олімпійських змагань у Токіо. І додається інформація, про яку нічого не сказано в тексті, це про стритбордінг і про паркбординг. І останній варіант. Кожен принципово новий винахід не тільки рухає вперед галузь його виникнення, а й сприяє технологічному і культурному прогресу людства. І цей варіант відповідає нашому узагальненню. Завдяки своїй новизні скейтбордінг сприяє покращенню майстерності, а отже рухає вперед галузь його виникнення, а також сприяє розвитку суміжних галузей, а значить сприяє технологічному і культурному прогресу людства.